Привіт! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас огляд автомобіля зі Швейцарії Hyundai ix35. 2014 рік, модельний 15, експлуатація також з 15-го, 210 тисяч оригінального пробігу, сервісна присутня, все підтверджується. Двохлітровий дизель на автоматі 4х4. Весь автомобіль у нас в рідній фарбі. Багата комплектація, наголошую. Датчик світла, датчик дощу, леди, біксенон, противотуманки, омивачі фар, парктроніки. По капоту немає сколів, подряпин, все в збереженому стані. Зимова гума. Бліни тормозні замінені, колодки також. Поворотники в зеркалах, зеркала складаються, підігріваються, безключовий доступ на передні двері. По кузову також весь рівненький, немає м'ятин, сколів, рентгени на даху. Позаду у нас фонарі, стопи ціленькі, нічого не побито, в гарному стані. По цій стороні також все в порядку. Позаду також маємо камера, парктроніки, фаркоп. При потребі можна поставити, зараз покажу, все знаходиться в багажничку. Маємо таку шторочку, тут нічого не побито, все в гарному стані, пороги ціленькі. Присутній у нас ремкомплект, піна, компресор, книжечка по Hyundai, також присутній фаркоп. При потребі можна поставити для транспортування прицепа. На шкіряному салоні карта пасажирська хороша, збережена, нема пошкоджень, з підігрівом задніх сидінь, сидіння шкіряні з перфорацією. Все ціленьке, все збережено. Сидіння також складається в рівну підлогу, при потребі можна зложити. Підлокітник на два підстаканечки, обшитий шкірою. Тут у нас люк, панорама. При потребі шторочку можна відсунути, закрити. Все працює, електрика працює, сажевий на місці, регенерації проходить вчасно, сажевий не забитий, повний електропакет у нас, сидіння також хороші, водійське, а також пасажирське, нема пошкоджень, все збережено. Мультикермо у нас регулюється по висоті, по наклону, обшите шкірою, круїз, можна підключитись телефоном. Тут у нас підігрів керма, наголошую, автомобіль на багатій комплектації. При спуску з гори допомога.
Автомат, класичний гідротрансформатор, дуже хороші коробки хундаївські оці, підігрів передніх сидінь. Це в нас регулювання, можна повний привід відключити. Тут у нас регулювання парктроніками, запуск кнопкою, також присутні два ключі. Можна включити, заведемо автомобіль. Клімат двохзонний можна також включити, на авто там поставити. Радіо працює. 209 тисяч оригінального. Навігація також присутня. Тут у нас зеркало з автозатемненням. Маємо таку нішу під окуляри. Зеркала підсвічуються при потребі. Все працює. Люк відкривається. Так. Так. Відкрився. Зараз закриємо. Світло також включається, все працює. По двигуну немає проблем ніяких. Повний привід працює. Кого зацікавить такий автомобіль, будь ласка, телефонуйте. Усім дякую.